На 40% легший та міцніший за алюміній. Анастасія Мініцька, уже випускниця Київського технічного ліцею та майбутня студентка КПІ, розробила новий матеріал. Він є універсальний, бо використовувати його можуть і військові для захисту, і спеціалісти з машинобудування та авіації. Майже рік дівчина з науковцями досліджували та експериментували. Нині чекають на можливість запатентувати винахід та випробувати на полігонах. Як київська школярка працювала над своєю мрією, дивіться далі.
Це поліетилен низької густини, ось він у вигляді таких капсулок. Ну, це як пластик у капсулах.
У невеличкій лабораторії Київської політехніки майбутня студентка цього вишу демонструє головний компонент її винаходу – полімер для нового і унікального захисного матеріалу. На продовгуватому пристрої, екструдері або ж, як дівчина його називає, велика м'ясорубка, і відбувається увесь магічний процес виробництва.
Цей полімер у вигляді гранул проходить через шнек. Це як така металевий, як у м'ясорубці, пристрій, тобто він створює тиск, і під цим тиском полімер проходить. Ось, а тут ми вставляємо якраз пористий зразок алюмінію у камеру екструдера, і полімер, після того, як його затискує туди шнек, проходить під тиском, нагрівається, розплавляється за температурою 180 градусів Цельсія. І от якраз під цим тиском проходить крізь пористий зразок. Тобто таким чином ми його просочуємо.
Просочування – так називається процес додавання пластику до пористого алюмінієвого зразка. Його одна з компаній надала дівчині та її науковому керівнику для дослідів. Настя, юна науковиця Малої академії наук, взялася за складну дослідницьку роботу – виготовити такий матеріал, який був би у нагоді військовим, але в той же час універсальним.
Основна перевага в тому, що він набагато легше, ніж якийсь литий метал. Тобто, якщо просто взяти алюміній, то він буде, наш матеріал, трохи легший, навіть десь приблизно у 2 рази. При цьому його властивості не поступаються властивостям литого алюмінію і навіть трошки перевищують.
Це може використовуватись в машинобудуванні, це може використовуватися в авіації, це може використовуватися в військових технологіях, техніки. Навіть може використовуватись на основі його, в принципі, можна робити якісь варіанти бронежилетів. Ну, захист не тільки бронежилетів, це може навіть захист автомобілів.
За майже рік експериментів та досліджень вже є результат, хоча він дався непросто.
У нас взагалі за планом було 2 полімера, ну, щоб порівнювати їх властивості. І вийшло так, що з одним у нас вийшло все дуже добре, він добре просочився і його властивості дуже високі, а от з іншим вийшло, що він не зовсім добре просочився і, звичайно, його властивості стали нижчі. Я дійсно зраділа, тому що от коли казали, що там це не вийшло просочити, це просто якийсь не дуже хороший матеріал обрали, то трошки було сумно, але потім вже коли сказали, що ось вже виходить, що я побачила, що вже І результати досліджень там одного нормальні вже, і воно просочилось дійсно добре, то я дійсно зраділа.
Науковий керівник дівчини пан Олег своєю підопічною пишається.
Перше місце на третьому етапі МАН. Це всеукраїнське, це дуже велике досягнення. Ну і саме головне, що Настя не кинула роботу.
Отримали багато різноманітних таких от зразочків, щоб далі досліджувати їх властивості, міцність, як вони взагалі, наскільки вони стійкі, що вони витримують. От властивості цього зразка просоченого поліетилену низької густини не поступаються властивостям литого металу, і він все ще залишається набагато легше. Тобто з усього це якраз найкращий варіант.
Секрет матеріалу в кількості пор та у додаванні туди полімеру. Саме вони роблять його легшим та надійнішим. Науковці кажуть, винахід здатен забезпечити додатковий захист під час розмінувань та вибухів. Матеріал поки не вдалося протестувати в реальних умовах, але його вже підготували на патент.
Це перспективний матеріал, який буде, думаю, використовуватися в майбутньому. Я навіть, ну, надіюсь, що, ну, от Настя буде поступати к нам в університет, і вона продовжить з нами. Якщо ні, ми будемо обурені, але я думаю, ми все одно не кинемо, будемо далі продовжувати.
Зараз я з цим матеріалом планую вже на міжнародні конкурси як висувати, щоб більше людей побачило, щоб, можливо, зацікавились. Мрію, щоб вже взагалі воно так прям вийшло, щоб дійсно вже використовували по призначенню.
Олександра Кулібаба та Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.